Багатьом цей день хочеться зробити особливим. А на День Святого Валентина ну просто хочеться вражати кохану людину. І як підказує людський досвід, а, довгий післясмак цього свята залишає шалено проведена ніч і спогади про неймовірну смачну страву. Ну, з першим, я думаю, ви впораєтеся самі. А от що посмакувати, зараз я вам пораджу. Приготувати смачний подвійний шоколадний мус. Починаємо. Отже, спочатку на водяній бані я розтопив білий та чорний шоколад в окремих мисках. Ну, от тепер мені треба збити три яйця з цукровою пудрою, щоб ця маса збільшилася вдвічі. Під час збивання мені треба додавати цукрової пудри поступово. Отже, збиваємо. О, те, що треба. Суміш збільшилася вдвічі, поміняла колір, стала майже білою і в'язкою. Ну а тепер я її маю перелити однаково в дві миски з шоколадом. Заздалегідь я приготував вершки, вони мають бути не менше тридцяти відсотків жирності і холодними. Відтак дуже добре зіб'ються блендером впродовж трьох-п'яти хвилин. І їх я теж порівну розливаю в миски. Далі обережно ложкою розмішую. Все. Є. Ну а тепер я беру формочки і сюди заливаю суміші. Спочатку заливаю шоколадну. Вона більш важка і в'язка, і вона має бути на дні. Тут є і ще одна. Ну, а тепер зверху заливаємо білу суміш. Вау! Друзі, це просто красиво. Ну, а тепер наш мус треба поставити в холодильник на півгодини. Виробники радять зберігати десерти на верхній полиці. Саме там ідеальна температура для зберігання солодощів. Минуло півгодини, і я пішов діставати мус. О, який він. Та-на-на-на-на. Хм, Атлант, талановита техніка. Ну, а тепер треба прикрасити наш десерт. Для цього у мене є какао-порошок і ось така трафаретка із сердечком. Накриваю мус трафареткою.
Хо-хо-хо, серденько моє, ти вийшло! Друзі, ну ви можете вирізати будь-які фігурки, фантазуйте, як вам заманеться в цей день. Знаєте, ця страва добра тим, що її можна приготувати заздалегідь і протягом двох днів зберігати в холодильнику. За цей час, повірте мені, ця страва не втратить своїх смакових якостей. Ну, оскільки День Святого Валентина особливий день, то треба йому вранці дати потужний щасливий поштовх. І зробіть власноруч подвійний шоколадний мус і пригостіть кохану людину. Щастя вам!